Привітання від освітян. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького поздоровив своїх студентів та працівників із Новим роком. Самі себе вітали з щедрою українською душею, піснею та хлібом-сіллю.
Хлібе, короваю рости, край із краю, на здоров'я нам, на згін ворогам.
За словами ректора вишу Анатолія Кузьмінського, напередодні новорічного свята вже традиційним стало підбиття підсумків року минувшого. У 2012-му Черкаському національному є чим похвалитися. Державна атестаційна комісія присвоїла вишу ще на 10 років четвертий рівень акредитації. Ректор каже, у прийдешній рік університет вступить сміливо.
Хочу вам побажати, вступаючи в цей рік, щоб все, що задумали і викладачі, і студенти, здійснилося. А новорічні різдвяні дзвони нехай принесуть у кожний дім, і в наш університет, і в кожний дім його студентів і працівників радість, душевне тепло, щастя, спокій, рівновагу, працю, зарплату, все, чим живе людина.